У Дніпрі відзначили працівників культурної сфери Дніпра, які попри війну продовжують підтримувати і розвивати місто. Серед них директорка музею історії Дніпра Олександра Бірюкова. Спокійна та усміхнена, ця жінка вміє тримати обличчя. Бачила, як тремтіли руки колег після обстрілів і сльози переселенців, які приходили до музею просто переключитись. І взимку дві тисячі двадцять другого року, попри все, тримала себе в руках, хоча на посаді директорки музею пробула лише три тижні, як почалась велика війна.
В такому стані ми пробули, напевно, перший місяць, а потім, потім ми вирішили щось робити, бо ми бачили, всі ми бачили на вулиці наляканих, розгублених людей, які при, продовжували приїжджати до Дніпра, і ми розуміли, що їм потрібна підтримка, допомога. Ми так трошки розклали експонати і ще з якимось там пакувальним матеріалом на вікнах, з скотчем. Ми вже потрошки почали, я пам'ятаю, в квітні ми вже почали проводити заходи і приймати внутрішньо переміщених осіб безкоштовно, ми їм допомагали.
І в цілому після початку війни музей змінив підхід, стали більше розповідати про козацькі корені Дніпра, розвіювати міфи про те, що місто буцімто створила Російська імперія. За роки вашого керівництва, які взагалі от такі значущі зміни відбулися? І які у вас плани взагалі на майбутнє, на розвиток? Чого б хотіли?
За ці роки, напевно, найбільші зміни – це взагалі Музей історії Дніпра став таким активним учасником грантових проєктів. І це дуже важливо для нас. Зрозуміло, що це ми молодий музей, нам важливо було заявити про себе і на науковій мапі України, і культурно-просвітницькій, і взагалі достукатись до громадян, до нашого, до наших містян, закликати, збільшити, збільшувати свою аудиторію постійно.